Всім привіт! Хочу показати вам ось такий адаптер, з яким інколи стикаються вчителі інформатики і не знають, що з ним робити. Отже, є така технологія збереження е, даних на жорстких дисках, яка називається RAID. Що вона робить? Є дві конфігурації RAID нуль і RAID один. RAID нуль е, записує інформацію одразу на декілька різних жорстких дисків. Тобто, припустимо, у нас є чотири диски, і смуга даних розміром шістдесят чотири кілобайта розподіляється на ці чотири диски. І от оці частинки, що попадають на ці чотири диска, називаються елементами смуги. Коли комп'ютер працює, йому потрібно дуже часто звертатися до жорсткого диска, ну, наприклад, за елементами операційної системи, драйверів і так далі. Наприклад, якщо елементи розкидані не на одному дискові, а на декількох, то це набагато швидше працює, немає е, надмірності даних і так далі. Частіше всього це використовується на потужних комп'ютерах, які керують локальною мережею, які виконують функцію сервера. І от для сервера друга е, конфігурація RAID один підходить ще більше. Що це за друга конфігурація RAID один? Це коли е, дані, які попадають на один жорсткий диск, віддзеркалюються і копіюються на інший жорсткий диск. Тобто, якщо у вас система не знайшла якийсь елемент операційної системи на одному дискові, тобто злетів там кластер або взагалі жорсткий диск заклинило і він не працює, ну заклинило в плані вийшов з ладу, то копія є на іншому диску, і ця копія буде знайдена, вона повністю повторює, повторює перший диск. Ця копія буде знайдена і запуститься операційна система. Таким чином, ваш сервер буде постійно працювати, і навіть якщо жорсткий диск вийде з ладу, це не стане на заваді, щоб він працював далі. Також є третя конфігурація, яка в собі поєднує дві технології RAID нуль і RAID один. Тобто, наприклад, у нас чотири диски. На двох дисках використовується технологія RAID нуль, тобто дані діляться по двом дискам постійно. Наприклад, частина е, даних записалась на один диск, частина на другий, частина на один, частина на другий. Тобто дискретно, послідовно, ось таким чином це все пишеться. І в той же ж час копія цих двох дисків пишеться на інші два диска, третій та четвертий. І таким чином у нас е, поєднуються дві оці технології. Такі адаптери ви можете побачити також різної архітектури, тобто ми ось бачимо, вставляється в роз'єм для е, адаптерів, і ось тут такий Кабель. І ми бачимо роз'єми SATA, тут уже і живлення, і інформація. І ось тут ось таке ще живлення, кабель. Вперше я познайомився з цією технологією, мабуть, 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 років десять назад. Я не, не розумів, що це за адаптер і що він взагалі робить. Я просто думав, раз це серверний комп'ютер, то на ньому ось такі роз'єми дозволяють підключати дуже багато жорстких дисків. Тобто сервер, на ньому зберігається багато інформації і до нього підключається багато носіїв інформації. Тому я гадав, що це просто такий контролер жорстких дисків. На материнській платі, наприклад, там чотири роз'єми SATA. І ось якщо ви хочете ще, то ось ще, будь ласка. Але, але коли я почав розбиратися, я зрозумів, що це е, трішки по-іншому. Ось така технологія RAID, з якою ми сьогодні познайомилися. Якщо вам відео сподобалося, ставте клас, підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.